Так, пшеничка що суха, тільки недостатньо комбайнів для збирання. Ми побачимо, знову ж таки, от є поле з штригелем, є з дисковою бороною. Побачимо по падалиці, побачимо вже, як посіємо пшеницю. Тому це саме важливо, що якщо ти техніку, техніку купив, щоб були сервісні нормальні інженера. Щоб приїхав е, і в короткий термін запчастини все зробив. Пройшов все штригельною бороною Bednar. Ось видно, наскільки падалиця дружньо, дружньо зійшла. То це зараз добре, що вона тут проросла, а не проросла, коли ти пшеницю, що вже пшениці.
Коли посіяв уже, то бур'ян.
І вона взяла все в це, що ти, що ти дав там в ен пе ка трошки азоту, і він раз і забрав. Ну, от видно зразу, так?
Да, тут сантиметрів на два глибше, чим там.
Да? Ага.
Там на поверхні вона вже.
Тобто є шанс до перших заморозків п'ятнадцяте двадцяте вересня, що вона відцвіте і нав'яжеться. Ну, ми вирішили всюди запустити. Ось бачите, по гороху, по ріпаках, по пшениці, по ячменю. Ми всюди пробуємо, як воно себе.
Всім привіт! В минулому відео я показав, як господарство Ігоря Івановича на Волині розподіляє рівномірно солому після комбайнів та провокує проростання насіння падалиці штригельною бороною Bednar замість дисків. Адже диски цього зробити не здатні. Сьогодні ж покажу вам сходи падалиці на полях ріпаку, ячменю та гороху, які були оброблені вже більше тижня назад. Ну і пошукаємо, чи є волога в верхньому шарі ґрунту, адже це зараз найбільш актуальніша проблема для всієї України.
Поле після озимого ячменю збирали ми десь десятого липня, від десятого десь по дванадцяте липня, сто вісімдесят гектарів, і зразу за комбайнами проходила штригельна борона Bednar. Ось який результат. По-перше, рівномірність розподілення соломи, по-друге, хороші падалиці, сходи.
Сьогодні у нас п'яте серпня, це виходить двадцять п'ять днів.
двадцять п'ять днів. Ось так поле виглядає. Буквально через, думаю, п'ять днів тут буде проходити хоршом обробіток і буде посів, і посів буде озимого ріпаку. От.
Знаєте, що я хотів перевірити?
Чи волога є?
Да, а ось вона одразу.
Є волога. Чому немає вологи?
Ось вона одразу.
А там, де комбайни збирають, там її практично немає.
Ось тут, де комбайни збирали. От, ні, ми можемо зайти, оце поле, це, це не штригельоване поле, бо ще пшеницю от ми почали молотити.
Оце, да? Отут якраз можна для порівняння глянути.
Що характерно, ще плюс який, солома дисками не закопується на тих п'ять-шість сантиметрів. Воно все зверху і побачите, от яка вже солома. Солома практично, практично вже е, половину перероблена, як би це, перетру, перетрубша, да.
Перетрушка. Ну і вона захищає ж ґрунт від пересихання, від випаровування.
І, так, да, да, однозначно. Почали збирати пшеницю, вона ще не зовсім була готова. Перейшли вже на інші поля е, і ріпаками зайнялися. Ось тому зачекає свого часу.
Тут можна. О, дивіться. А тут уже глибша волога.
Ну, от видно зразу, так?
Да, тут сантиметрів на два глибше, чим там.
Да? Ага.
Там на поверхні вона вже готова.
Тобто одинакові е, і опади проходили, і, да, і одинакові роси були, і однакові опади.
Ну, через дорогу, да, через дорогу.
Там більше вологи, тому що ну, рівномірніше роз, розподілена маса.
І змульчований верхній шар оцей, підкришений, да.
Да. Так, капіляри.
Капіляри перекриті, а тут волога вже з поверхні випарувалась. Все, її немає, вона вже глибша.
Тому як важливо все ж таки після жнив м, проводити штригелювання. Так? Правильно? Операція буде називатися штригелювання.
Закриття вологи. Або.
Закриття вологи. Так, пшеничка що суха, тільки недостатньо комбайнів для збирання. Чекає свого часу. Возив на аналіз другий клас тут зерна. дванадцять, більше як дванадцять відсотків білок. Тут в нас десь плюс-мінус сім з половиною тонн ця пшениця давала. Думаємо отримати другий урожай в цьому році. Був посіяний горох е- десь, по-моєму, на початку квітня. Не пам'ятаю вже якого числа. Горох виріс, зібрали три з половиною тонни з гектара. Пройшли з штригелем, посіяли гречку. Надіємося, що ще буде в цьому році гречка. Тоді було, звісно, що сухо дуже було, вивалювалися грудки з-під культиватора. От бачите, що вони, да, видно все грудки.
Ага, грудя видно.
Але я думаю, що вони не будуть.
Але зійшла, головне, що зійшла гречка.
Так, зійшла нормально гречка. Я боявся, що в неї схожість така була не, не дуже це. Я збільшив норму висіву, тому вона трошки загущена зараз. Я, правда, на цьому полі падалиця гороху. Так ми вже будемо і його разом з гречкою. десятого-дванадцятого липня ми збирали горох.
Десикували, після, диску, після десикації зібрали горох і посіяли гречку. Я думаю, півтори тони більше тут не очікувати, а якщо буде дві тони, то слава Богу. Будемо практикувати, практикувати і на другий рік таким чином. Залишаю всю гречку на насіння. На другий рік вже буду сіяти гектарів сто-двісті після гороху. Горох і зразу сівба гречки. Я думаю, при наявній волозі в ґрунті, вона на сход швидко сходить і урожай буде. Я думаю, що вона буде вже цвісти буквально за якийсь тиждень часу, вже, от бачите, от, вже бутончики появляються. Тобто є шанс до перших заморозків п'ятнадцяте-двадцяте вересня, що вона відцвіте і нав'яжеться нормально.
Добрива давали під неї?
Ні.
Нічого.
Нічого. Не будемо, да. Без добрив побачимо, що буде це. Я думаю, що горох тут трошки азоту залишив. Це такий, така культура, що азотофіксуюча. Тут був ріпак озимий. Знову ж таки, молотився він десь після двадцятого липня, після двадцятого, десь, якщо точно дата, десь там плюс-мінус двадцять третє двадцять п'яте. Е, пройшов все штригельною бороною Bednar. Ось видно, наскільки падалиця дружньо, дружньо зійшла.
Так, видно. Сходить. По ріпаку. До речі, по ріпаку якраз можна теж перевірити.
Так.
Що є.
Ну тут ви взяли просто там, де нема ріпаку, от візьміть, де ріпак, там буде більше волога.
Я знаю, да, я спеціально там узяв, <laughs> тому що воно не покрите рештками.
А от тут під рештками от яка волога.
Да, а тут під рештками то ясно, що вона буде.
Да, волога є.
Да.
Ну, зрозуміло, що не так воно вже розподіляє, бо е, мішають е, високі стебла. Е, ріпак був здоровий, він захищений нормально, тому ще він таке стебло було не, не зовсім сухе. Получається іноді не, деякі нагортання, да? От тут нагортання получилось. Ну, але так по, по, по полю не, немає таких великих нагортань.
А ось він якраз і росте.
Напевно, треба більш агресивно давати, ставити.
Тут да, тут треба ще агресивніше йому.
Та агресивно. Тут треба вже до такої системи не такі диски, а треба спереді ставити каток з ножами.
Крашкатор у нас називається.
Трешкатор.
Так, от по такій стороні.
Так, по такій стороні. Що будете тут сіяти?
Пшеничка буде. Пшеничка.
О, тут ось.
Так.
О, тут просто. <laughs> Я йду просто по ковру <laughs> ріпаковому. О.
Висипання проходить, нікуди не дінешся. Тому і збираємо ми. Тут зібрали на цьому полі сто п'ятдесят гектарів, ми зібрали чотири, по-моєму, і один тонни з гектара. А біологічної маси тут стояло, напевно, що на, десь на сім тонн. Тому от є проблеми такі, нікуди не дінешся. Якщо рахувати стрючки, рахувати тисячі насінин, вагу і так далі, то це є сім тонн. А збираємо чотири. Де остальне дівається? Висівається.
Три тони.
<laughs> Так.
Три тони.
Ну, це так, математично рахуємо, зрозуміло, що. Коли збирали там дві з половиною, три тонни ріпаку, це просто були такі класні врожаї. Зараз, коли вже збираєш чотири, чотири і два, хочеться п'ять. Бо коли йдеш в комбайні і бачиш реально, якби урожайність показує комбайн, то там заходиш в якісь місця, там п'ять, п'ять з половиною, шість тонн показує. Але це, ну, як в якусь долинку заходиш, і там така маса стоїть. Е, і так здається, от була б така е, повністю середня урожайність. Або і на середню, виходить, там чотири плюс, там такий невеличкий. Ну, я, я вважаю, що і так все нормально в цьому році.
Часом нові комбайни, вони будуть збирати краще.
Так, якщо буде гарна ціна на комбайни, хоч сто шістдесят дев'ять тисяч євро.
Буде, вона вже є. Вона вже що, що, що день навіть, не то, що щорік.
Правда?
Поговорили. Який там? Мільйон триста десять, да?
Ні, от хочу, от,
дві тисячі п'ятого року.
З п'яти, з п'ятиметровою жаткою.
хочу сказати, цього року запускали новий комбайн на ріпаку, і дійсно він бере шість, ні, шість вісімсот.
Який? вісімдесят сім два нуль? шість.
Клавіш, клавішний.
Ага.
І він дійсно бере в середньому там, де шістерка була по ріпаку. Місцями і навіть сім з половиною. От.
Ну.
Тобто я кажу хлопцям, вони та ну таких ріп, таких на ріпаків немає. Я кажу, хлопці, ну нема.
Просто нема втрат, да, таких? Я думаю, що це проблема, по-перше, жаток. Треба міняти однозначно, однозначно концепцію оцю, цих жаток шнекових. Ну, це воно вже...
Ви маєте на увазі стрічкові ставити?
Так, однозначно. Треба стрічкові е- ставити жатки. Е-
Ну і, до речі, по, зразу перепрошую, по витраті так згадалося. вісім сімсот в Никонюка шістнадцять по кругу.
Розхід, розхід літрів.
шістнадцять літрів. Да. А який, а який, який двигун там стоїть?
Це при якій врожайності?
Там стоїть Перкінс.
Перкінс. Не Мерседес?
Ні, не Мерседес, там стоїть.
От.
Ну, це стоїть С тринадцять, Перкінс, це той самий двигун.
В тому то і справа. Ну,
Трипілля плюс.
Да.
Катерпіли, це тринадцятий, да?
По кругу, так, по кругу він взяв за сезон, вони вирахували шістнадцять літрів.
Ну. А візьміть оці е, Мерседеси. Вони жруть.
Вони непогані, хороші, але ж вони, вони жруть.
Ну, непогані, кажу, але ж питання в розходу пального.
п'ять літрів на гектар лишніх.
Плюс, да.
Да.
І робота та сама. Кажу, тут же, кажу, треба комбайни для того, щоб мінімізувати втрати. Ось необхідно, і щоб не купляти штригельні борони, зрозуміло. Треба, <laughs> треба нормальні комбайни з, з нормальним розкиданням.
Ні, борона свою роботу теж робить, тут не поспориш.
А чому ви тут вирішили запустити штригельну борону по ріпаку?
Ну, ми вирішили всюди запустити. Ви ж бачите, по гороху, по ріпаках, по пшениці, по ячмені. Ми всюди пробуємо, як воно себе цей. По-перше, ну, задача за рік гарантію вбити цю штригельну борону. Побачити, чи Bednar з нормального металу робить <laughs> рами.
Ну, хазяйський підхід такий.
Це... Ну, а як же? Ну, ну, треба ж дати можливість просто по всіх проявити, по всіх культурах.
Проявити її себе, да?
Ну, і будемо бачити практику. Я, до речі, зробив сто п'ятдесят гектарів е- ріпаків, е- тому що там дуже багато було в мене полеглого ріпаку. А полеглий ріпак, ну, ми зібрали якби, такі верш, верш, вершки, а стебло все ж таки залишилося лежати. І туди е, навіть не посилав штригельну борону, тому що зрозуміло, що вона би там засовувала, не було б цього ефекту. Я пустив дискову борону, от, Джокера. Ми побачимо, знову ж таки, от є поле з штригелем, є з дисковою бороною. Побачимо по падалиці, побачимо вже, як посіємо пшеницю. Ось. Ми побачимо, ми тут затратили тут три літри на гектар, там затратили вісім літрів на гектар, так? Вже плюс п'ять літрів на гектар. Е, по пшениці побачимо, наскільки повилазить знову е, хвиля падалиці. Так? У вересні будемо сіяти озимі пшениці, в жовтні можна проїхати, подивитися сходи. Перше, як тут будуть сходи, які там будуть сходи, які там будуть сходи.
Вже буде.
Тобто буде, буде сіятися одним тим самим тою сівалкою, один той самий агрегат буде ходити. Кажу, що от е, Масей там ходив сто п'ятдесят гектарів, мені робив в три дня. Ну, трошки дощі там помішали, але в основному тих сто п'ятдесят гектарів це був трактор задіяний там на полі три дня. Ну, тому що сім і чотири метра, ну ось швидкість там дискової тої борони по горах де десять, де вісім.
От, все ж таки важкий агрегат. Ось, і потратив я там соляри, і плюс заробітня плата механізатору від, від години роботи. Від години в годину він отримує там сто гривень, сто гривень в годину. От він попрацював чуть не три дня, і на зарплату пішла цей кошт. А тут сто п'ятдесят гектарів зробив за день часу. Да, там трошки по-іншому виглядає, тобто немає цих, ну є торчать, як би, стебла, ну не так, як тут, по дисковій бороні.
Ага.
Плюс катки там прикатали, да, не так. Воно там ніби візуально, візуально гарніше виглядає, чорніше, да.
Рівне, чорніше, так.
Але що по волозі буде, що буде з сходами, ми все подивимося в жовтні місяці.
Ну, це чудовий експеримент.
Ну, але з другої сторони стебло постояло і воно висохло. І зараз пускаєте такий агрегат, і його не буде.
Та, а його перемішали в ґрунт, да, да, його перемішали в ґрунт, і воно там лежить.
Воно буде довше лежати.
Довше буде розкладатися.
А тут от вже все вже.
От, ну, є, да. Ми експериментували взагалі нічого не робити по ріпаках. Тоже погано. Е, по-перше, не вся падалиця рівномірно сходить. По-друге, ну, все ж таки, е, нерівномірність комбайнів, все ж таки воно дає свої знаки. Щоб нічого не робити, а вже перед посівом пшениці якраз вже там проводити обробіток і так далі. Тобто ставали, нічого не робили. Ну, не той ефект. Все рівно треба провокацію якусь зробити, чи дискову, чи дисковою бороною, тим лущильником, чи цей, чи от штригелем.
Це ж, це ж природня органіка.
Провокацію.
Воно ж підросте, це ж добриво те ж саме буде.
Ну, так, зрозуміло.
Не буде і...
То це зараз добре, що вона тут проросла, а не проросла, коли ти пшеницю, вже, вже в пшениці, і вона взяла все в це, що ти, що ти дав там в ен пе ка трошки азоту, і він раз і забрав.
Коли посіяв уже, то бур'ян.
І ця пшеничка е, бідненька така до, до весни чекає того азоту.
Так для пшениці це вже бур'ян.
Так?
Це шкідник.
Ну, так,
Його треба отак провокувати.
все буде добре. У тринадцятому році я, в принципі, почав з нуля, з кіровців. Опять кіровці купляв. От. Трактора, які були нові, там в лізинг, то я всі повіддавав. Там в мене і комбайн був клас, і трактор клас. Я повіддавав, тому що там перспектив не було. Почав, куп-, купив два кіровці і опять з тринадцятого року починав з Т сто п'ятдесят і кіровці. Посіяний, до речі, цей ріпак восьмого серпня, восьмого серпня дві тисячі двадцять першого року.
Угу.
От вам культура, яку треба рік. Тут плюс-мінус от, е, Комбайн показує мінімум п'ять тонн. На круг, я думаю, десь чотири з половиною буде.
Ну, а тут стебла потовстіше, ніж там.
Вон, бачите, який ріпак?
Ріпаку.
Да. Оце такий ріпак. Це Д С В, він такий трошки пізніший, і його треба збирати як, якомога пізніше. Позавчора там трошки підмолотили поля цього. Це бочки поставили на кас.
Капітально вже так підготувалась.
Угу. Весною, тільки касу не було весною. Проблема. Mm. Проблема. Ячмінь озимий протравили. Зараз пшеничку травимо. Е, чистимо і травимо. Це в бікбег засипаємо. Вже буде готова на посів.
Ну, ви наймаєте її.
Так, я не маю цю, цей захід агробізнесі.
Угу.
Там п'ятсот з копійками гривень ми платимо за тонну цієї процедури. Але за пшеничку ми возимо з поля, щоб вона трішки охолола через ніч, а потім вже ховаємо в цей. Ну, перше, що надійність, щоб вона все ж таки надійна була. Е, друге питання, щоб було кому її обслуговувати. У нас проблема, от по Масеях, чому була проблема, виникала по Масеях? Тому що ділер не міг нормально е, проводити техобслуговування. Запчастини і так далі, оце проблема. Продажі були, а обслуговування ніякої. От тому це саме важливо, що якщо ти техніку, техніку купив, щоб були сервісні нормальні інженера. Щоб приїхав е, і в короткий термін запчастини все зробив швиденько. По комбайнах клас, то зрозуміло, що вже всі торгують тими запчастинами, кому не лень, тільки встигає їх міняти. Да. І турецькі, і угорські, і які там запчастини тільки не сунуть. І пальчовські шнеки. І це. <laughs> Да. От. Якщо за оригіналом, то зрозуміло, що до Лана звертаємося, бо там знаємо, що там немає проблем з підробкою запчастин. Там якщо оригінал, то оригінал, то, то Лан купляє. Але знову ж таки, інколи немає цього оригіналу, а інколи ціна на ті шківи така сумасшедша, що приходиться взяти замінник, який, зрозуміло, що не, не стільки виходить, але в даний момент швидко це зробиться і працює. По тракторах. Спочатку що, коли переходили з кіровців з Т сто п'ятдесят, з М Т З, е, доступні все ж таки були по ціні і по потужності кейси.
Mm.
New Holland кейс. От перший наш трактор такий у дві тисячі чотирнадцятому році я купив оцей кейс Magnum триста сорок, яким все робив, і дисковка, і сівба, і так далі. Е, зрозуміло, потім дійшли до щось кращого.
Тобто в управлінні якогось більш комфортнішого варіанту. Бо це жорсткий трактор дуже. Ну, перейшли нам на Massey Ferguson вісімдесят шість дев'яносто, вісімдесят сім тридцять сім. Після чого, після тих тракторів перейшли вже на Fendt. Вже все. Вже після, вже після, вже після Фен, вже після Fendt, вже я думаю, що ми вже не вернемося ні до Кейсів, ні до Масеїв, ні до John Deere.
Пішли в корпорацію АГКО і пішли вже на. <laughs>
Це вже тільки, тільки, тільки цей Fendt.
Банок нас перейде на краще.
Трактор.
Не було ніяких проблем поки що по фендах.
Ні, не було. дев'ятсот тридцять шостий ми з нуля взяли, він вже від'їздив. Скільки у нас це? Три роки. Абсолютно тільки ТО, ТО, ТО. І дев'ятсот сорок другий взяли вже от другий рік. Нема проблем.
дев'ятсот тридцять шостий ще з Дойцом чи з Маном уже?
З Дойц.
З Дойцом?
Дойц мене переконували, що от є проблеми з Дойцем. Я думаю, що ця проблема була вирішена вже давним-давно, років десь, напевно, що сім назад. Вони там цей трішки.
Ну, або пощастило.
Ні, ні, трішки вони щось там це вже почали по-іншому ці гільзи комплектувати з тими кольцями. Я так зрозумів, що там з поршневою було групою щось гільзи трішки просідали чи щось там таке було. Зараз нема проблем з цим. дев'ятсот тридцять шостий в мене постійно сіє, дуже багато розкидає послід от з хави. От чому розкидач хави, чому не цей? Ну, якісний
А де ви берете гній?
привозять з, та, з птахофабрик.
Привозять?
Зараз вже ціна не маленька, там більше тисячі п'ятсот гривень тонна. Але накопичуємо, купляємо, ну що приходиться робити.
А на гектар скільки вносите?
чотири тони.
Ну, це виходить тих самих шість тисяч. Що в міндобривах, що так.
Так, але ну, там трошки по органіці кращий варіант.
Ну, органіка завжди краще.
Так. Тому мусимо поєднувати. Так що така ситуація. Е, комбайн. Комбайн, зрозуміло, що всі класи. Я почав з класів, однозначно краще комбайнів класу немає. Да. Но! Е, Бізон спокусив мене новим комбайном, акційну ціну дав е, сто шістдесят дев'ять тисяч євро. Новий комбайн, який коштував, якби, на той час, я в минулому році його купляв. Він коштував на той час двісті, двісті десять тисяч євро, так? При такій комплектації. Ну, в економія п'ятдесят тисяч євро, якби, ніби виправдано. Але трішки він не вписався в нашу <laughs> концепцію збирання.
А чого?
Ну, чому? Тому що от минулого року е- гідростатика вийшла з ладу. По гарантії поміняли, але їхала ця гідростатика три тижні з Італії. Е, в цьому році посадив другий екіпаж на комбайн. Е, Зад у нього легкий, там проти, проти, противовесів недостатньо. Спускався з ріпаковим столом з гори, відцепила жатка, підняло його, зігнув шнека в жатку. Зараз ремонтуємо шнек. Шнек у нас тут на Волин, Волинській, Рівненській області ніхто не ремонтує. Житомирська десь там є. І в жнива. От в чому проблема. Так що щось, щось це.
Щось пороблено.
Ну, комбайн сам по собі економний, бо це клавішник. Двигун стоїть Сісу, фінський двигун, там порівняно з класами, там, тим Мерседесами п'ятсот вісімдесятими, вони там жируть соляри там, двадцять плюс. А цей чотирнадцять-п'ятнадцять. Більше він солярки не цей, на, на гектар. Е, економний все. Ну, тільки от щось не везе. Не везе поки що. Минулому, кажу, в минулому році цілі три, три, три тижні постояли, ми, у мене сімсот гектарів. Е, ті дощі, як пішли, сімсот гектарів пшениці. Просто, ну, я вже вмолотив настільки фураж такий, що наймав вже зі всіх сторін комбайни, що, що можна було. А наймаєш комбайни, ці старі Нью Холланди, це просто такі потері. Отак. Тому так виліз нам тут масейчик. Хоча за того масейчика я міг за сто шістдесят дев'ять тисяч купити якогось там тринадцятий-чотирнадцятий рік сімсот сімдесят К там, чи там, і Лексіона, і не мав би проблем.
Лексіона.
Е, зато він нормально молотить соняшник. Я під нього за жатку купив е, капело соняшникову. Е, отлично він соняшник молотить, тому що нема кращого для соняшника, як клавіш. Оприскувачі, знову ж таки, самохідний оприскувач, е, чому Патріот? Ну, ціна і якість, знову ж таки. По-перше, мені треба був оприскувач, щоб з змінним кліренсом, так? Ті, що я передивився, Берту, Амазони, все воно не то. От. Берту це жорсткий взагалі, їздив на завод, дивився і, і на тих демополях, і французам пропонував виїхати на, на горбок невеличкий, побоялися виїхати. Ось, ну, вузька база, і тобто, якщо він там по максимальному кліренсу йде, він може на моїх косогорах сто відсотків перекинутися. А цей?
А чому Амазона не підійшло?
Що?
Чому Амазона не підійшло, якщо?
Амазон теж не, не, не вузька база. Він же розширяється там до, по-моєму, два вісімдесят.
три десять на даний час.
Ну, в даний час, на той час. А цей три п'ятдесят поставив і не боїшся абсолютно ніяких косогорів.
Ну так, да, проблема є тут, що ці е, прос- проставки треба один день пот- взяти кам- цей крана, поставити його, потім один день затратити, зняти проставки.
Ну, це під що? Під.
Під, зараз ми підготовили під е, соняшник.
Це вже з проставками.
Да, з проставками. Ну, соняшники ми зараз вже останній обробіток фунгіцидний йшли з соняшники вже з проставками, щоб не травмувати.
І скільки він зараз по висоті?
Метр вісімдесят, по-моєму, вісім чи що ж.
Ага. А так метр тридцять сім.
Метр щось таке, тридцять.
Ага.
А зараз метр вісімдесят. сорок п'ять сантиметрів плюс проставки.